Друзі, знову всіх вітаю. Ми з вами на каналі Все буде Україна. В минулому розділі ми з вами уважно розглянули, як держава зазвичай реагує на тривалий стрес і якою ця реакція по-справжньому повинна бути. Тепер, якщо ми повернемося до справ у нашій країні, а цей матеріал почав готуватися наприкінці минулого року і остаточно редагується зараз наприкінці 2024-го, думаю, майже усім зрозуміло, що ситуація із мобілізацією на тривалий час в Україні зараз критична, якщо не сказати, що вона страшна. Економіка і промисловість залишились не мобілізовані. Екстрені законодавчі зміни, що мають бути природним відгуком відбудови будь-якої держави і повинні створити значно більш сприятливі, ніж зазвичай загальнодержавні, соціально-економічні і демографічні умови, не розроблені і не прийняті. На жаль, ми поки що спостерігаємо лише поодинокі вибіркові спроби полегшити умови роботи оборонної промисловості, енергетики, логістичного забезпечення і комунальних служб. Так, ці зміни потрібні, але вони переважно стосуються державного сектору економіки. Решта галузей і приватний сектор економіки не просто кинуті на призволяще, а піддаються все більшому додатковому тиску із боку держави у вигляді все більших податків і вибіркової мобілізації із дуже сумнівною соціальною селекцією. Законів, що покликані покращити демографічне становище, поки нема взагалі. Тобто, звичайно, були спроби обмежити права і свободи громадян України за кордоном і повернути їх додому силоміць, нагадуючи про обов'язки. Але, звичайно, вони продемонстрували лише зверхність і схильність до насильства наших деяких топ-посадовців, чим іще більше зіпсували відношення наших громадян і, звичайно, ще більше посилили вторинний міграційний відтік. Не прийняті закони щодо всебічного сприяння діяльності будівельної галузі. В державі, яка потребує створення масштабної захищеної, наприклад, підземної інфраструктури, розбудови захищених промислових об'єктів і яка зазнає постійних руйнувань, це груба помилка, що, лишаючись невиправленою, поступово переростає в загрозу державній безпеці.
Трудова армія не створена взагалі. Тобто через майже 3 роки повномасштабної війни у нас досі відсутня структура, що повинна мати чисельність і можливості співставні із чисельністю і можливістю Збройних сил України, та яка акцентовано займатиметься військово-інженерними роботами, створенням систем опорних пунктів, укріплень та зміцнювати оборонні лінії, будуватиме систему захищеного військового логістичного забезпечення та удосконалювати плацдарми як для оборони, так і для можливих наступальних дій інженерними засобами. Звичайно, і слава Богу, підрозділи, що займаються фортифікаціями, у нас нарешті створені і працюють. А частина цих обов'язків перекладені на територіальні адміністрації громади. На окремих ділянках фронту вони виконують свої функції. Але чисельність і технічні можливості цих структур об'єктивно не дотягують навіть до десь 10% потужностей, які зазвичай спостерігаються в країнах, що вдало мобілізувались для тривалого військового протистояння. На власну думку автора, цей показник в Україні 2023-2024 років насправді іще нижче і є значно ближчим до 1%, ніж до 10%. Але, думаю, ретельний аналітичний огляд з цього питання краще зробити трохи згодом. А головне тут те, що таке становище лишає бездіяльним значний прошарок населення, що є тимчасово непрацевлаштованим. А також, що іще вагоміше, залишає кинутим на призволяще значну кількість чоловіків призовного віку, які з особистих причин зараз принципово не згодні долучитись до лав ЗСУ, але готові прийти на допомогу державі, якщо це було б можливо зробити іншим законним шляхом. Із вибіркових адресних груп, що безпосередньо підсилюють країну у стані війни, законодавчим шляхом частково покращені умови для ЗСУ, СБУ, Національної гвардії, інших силових структур, а також логістики і співробітників оборонних підприємств. Вірні кроки тут зроблені були, але їх має бути більше настільки, що це вже зовсім інший масштаб. Думаю, нам усім варто добре вивчити досвід Ізраїлю із цього питання. Особливо людям і посадовцям, які вважають, що вже наданої підтримки цілком достатньо.
Закони, що повинні принципово полегшити імпорт транспортних засобів, в Україні прийняті були. Наприклад, закон 2142-9 від 24.03.22 року звільняє від митного збору автомобілі, кузови. Я не буду перечитувати перелік, він нормальний. Але ці закони мають бути дієвіші, тобто дозволяти, наприклад, безлімітний імпорт транспортних засобів не тільки громадянам, а й підприємствам. А ось законів, що стимулювали б внутрішнє виробництво транспортних засобів, особливо транспортних засобів спеціального призначення, у нас досі нема. А про будівництво нової, більш ефективної і безпечної логістичної мережі на рівні державних керівників взагалі поки нічого не чути. І добре б було не чути, якби вона робилась, але вона не робиться. Думаю, усі погодяться із тим, що перекладання бруківки, оновлення комунальних мереж та ремонт фасадів, за яким часто густо помітно наших комунальників, дещо відрізняються від розбудови логістичної мережі, невразливої до ракетно-бомбових і дронових ударів. Система освіти, профільного професійного виховання і наука, а також система загального медичного забезпечення, які мали б бути беззаперечними стратегічними гілками за будь-яких умов, просто занурюються у якусь темряву. Вони зараз працюють в Україні в пригніченому і перевантаженому війною стані. В цих галузях скорочується фінансування і соціальні пільги, чому я маю безпосередні численні підтвердження, бо маю багатьох друзів, які зараз працюють в наших освітніх закладах, школах, ліцеях, університетах. І відомі випадки відправлення медичних працівників на фронт в якості звичайної штурмової піхоти. І про створення ексклюзивно сприятливих умов в цих стратегічних галузях мова поки не йде. Не бачу потреби перелічувати всю решту. Ми бачимо, що коїться на власні очі, чуємо на власні уха і відчуваємо особисто на собі у вигляді життя, що із часом стає складнішим. Тобто в Україні спрацювала лише невелика частина тих обов'язкових механізмів мобілізації на витривалість, яка в нормальних держав у військовий час приймається керівництвом майже на інстинктивному автоматизмі.
Ідемо далі. В розвинених держав приховування втрат, руйнувань і ушкоджень на державному рівні припиняється, як тільки починається тривала боротьба, що може викликати виснаження сил. На жаль, в нашій країні цей процес критично загальмував, а загальнодержавний телемарафон все більше нагадує відірвану від реальності пропаганду. Ситуацію додатково погіршує початок вже відвертого тиску з боку влади на людей, що б'ють на сполох. Через це більшість населення, а також інтелектуальна і духовна еліта країни не мають тієї повноти інформації, яка необхідна, щоб свідомо і організовано подбати про отриманий державою урон, який, лишаючись прихованим тривалий час, може стати критично небезпечним. Це також ускладнює спроби об'єктивно оцінити ситуацію і вчасно провести роботу над помилками. Численні громадські активісти і патріоти України, докладаючи надзусиль, частково виправляють це становище. Але ми втрачаємо дорогоцінний час і сили на ті речі, які в розвиненої держави не вимагали б додаткових зусиль. В цілому життя українців у стані війни, що триватиме невизначено довгий час, у поєднанні із відсутністю багатьох обов'язкових елементів мобілізації держави на витривалість, почало гасити бажання пересічних громадян жити в нашій державі, заради неї працювати і нести щоденні ризики. На жаль, це вже запустило небезпечні ланцюгові процеси, через які послаблюється економіка, сповільнюються темпи відбудови і стрімко зменшується кількість людей, що добровільно готові виконувати найбільш небезпечні функції. Патріотичний і волонтерський сплеск та масовий приплив добровольців до війська, що спостерігався у 2022 році, перетворився на кризу із некомплектом бойових підрозділів у 2024. Некомплект війська, масові випадки самовольного залишення частин, складнощі із сумнівними механізмами мобілізації на військову службу, що ми спостерігаємо у 2024 році. Все це прямі наслідки цих ланцюгових процесів. Невимушені демографічні втрати через вторинний міграційний відтік населення і зменшення народжуваності також посилюються останні місяці. За відносним рівнем смертності, швидкістю депопуляції та за зменшенням народжуваності у 2024 році Україна посіла сумне перше місце в світі.
Це офіційні дані нашого Міністерства юстиції, за якими смертність зараз складає 18,6 випадку на тисячу осіб, а народжуваність за перше півріччя 2024 року склала 87 655 дітей, що на 9% менше за аналогічний показник 2023 року і в півтора рази менше за показник 2021 року. Під впливом тривалої напруженої ситуації і початку усвідомлення власних помилок у владі і шарах інтелектуальної еліти країни наочно з'явились і посилюються внутрішні суперечки, конфлікти і нездорова внутрішня конкуренція. Чого вартує хоча б безглузде звільнення генерала Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ від 8 лютого 2024 року, на додачу до якого була звільнена левова частина військового керівництва вищих щаблів. Несвоєчасна і недержавницька внутрішня конкуренція, суперечки та конфлікти у владі додатково погіршують керованість, збільшують кількість помилок у прийнятті ключових рішень та гальмують вироблення і прийняття рішень, які мали б бути терміновими. Є все частіші прямі і непрямі, навіть з-за кордону, сигнали про масштабні корупційні дії на вищих щаблях державної влади. Чого вартує лише останній скандал із свідомим постачанням на фронт бракованих мінометних мін, вироблених на потужностях Укроборонпрому, замовлення яких обійшлось державі в мільярди, а громадянам у втрачені життя, каліцтва і повзучий наступ рашистів на Сході. Тобто в Україні, на жаль, почала наочно погіршуватися діяльність органів влади, так само, як це зазвичай відбувається у розгортанні класичного негативного сценарію реакції держави на тривалий стрес, який ми розглядали в попередньому ролику. Це швидко підточує нашу здатність чинити супротив агресору, все сильніше відвертає від нас союзників і загальносвітову спільноту та починає затягувати у воронку найгірших сценаріїв у перспективі. І нам вартує цю тенденцію якнайшвидше переламати, бо інакше вона може поступово переламати нас із вами. Як ми вже висвітлили вище, елементами, що дозволяють системно і ефективно лагодити реакцію держави в таких умовах, є віра і духовна єдність, стійкість волі і стійкість розуму, і чітка, загальноприйнята і захоплююча державна мета.
Де стійкість волі і стійкість розуму розкриває вміння проаналізувати причини, через які держава зіткнулася з таким важким випробуванням, виділити найбільш руйнівні стресові фактори і аналітично розробити методи протидії і план дій, що можуть пришвидшити вихід із важкої ситуації. Цьому також допомагає спроможність свідомо відвернути увагу від страждань і болю та зосередитись на перших успішних кроках, яких досягти вдалося, зрозуміти, яким чином можна розвинути ці успіхи далі і рішуче втілювати в життя усі заплановані кроки. А державна мета розгортає чіткий проєкт побудови нової, більш досконалої, щасливої, успішної і квітучої країни мирного часу. Тому головною темою усієї цієї частини є державна мета. Позитивна демографічна динаміка в будь-якій державі в першу чергу обумовлена перспективою знайти в цій державі щасливе повноцінне життя та умови для самореалізації на багато поколінь. І в цьому наявність чіткої та захоплюючої державної мети та наполегливі успішні кроки до її втілення в реальність є одним із вирішальних, якщо не головним вирішальним фактором. Наскільки це зараз болить в Україні, годі й казати. Саме наявність, відповідальність часу і влучність державної мети дає наснагу і дозволяє об'єднатись та самомобілізуватись населенню будь-якої країни на дуже тривалий час. Це є одним з головних системних елементів правної реакції держави і громадянського суспільства на будь-який історичний виклик. І якщо стан мобілізації на витривалість в Україні зараз настільки далекий від норми, можливо, щось не так із державною метою, яка серед нас панує. Тому давайте розглянемо державну мету, яка була загально прийнята і панувала в Україні до вторгнення сучасної рашистської Росії. Далі перейдемо до розгляду по-справжньому вдалих історичних прикладів з цього питання. І врешті, спираючись на зроблений аналіз, сформулюємо або запропонуємо варіант державної мети, що може бути одним із найкращих для України в сучасних умовах. До зустрічі в наступному розділі і хай щастить!